Що було такі основні процеси? Це було проведено в першу чергу повна дезінфекція, антисептування всього об'єму стінопису по всій церкві. Другим важливим таким моментом, на який я хотіла наголосити, це боротьба, власне, з жуком деревогризом. І щоб уявити собі складність роботи, то працюючи з бруса до брусу, рухаючись зверху вниз, ми проходимо кожен квадратний сантиметр буквально розчинами, які через дірки, які залишив цей жук, насичуємо сам брус. Укріплюємо цим розчином заодно деревину і, вводячи антисептик і певні інші середники від жука, нищимо самого личинку цього жука, яка продовжує жити місцями в цьому брусі. Проблеми ті, з якими зіткнулися з попередніми потемнілими тонуваннями, наприклад, ми теж доводиться досить складно усувати, тому що матеріали дуже є такі міцні, в'їлися в структуру авторського місцями фарбового шару, хоча ніби реставратори намагалися працювати ними в межах втрат. І нам доводиться тепер дуже повільно, буквально теж сантиметр за сантиметром, знімати ці тонування, укріпляти повністю весь стінопис і пізніше теж, де є потертя фарбового шару, проводити тонування, виключно ми проводимо їх акварельними фарбами і тільки в місцях отих втрат фарбового шару, тобто де є такі білі плями, якщо зрозуміли. От, працюємо зранку до вечора, нарештовані, працюємо зверху вниз, плануємо закінчити, поступово маємо собі розроблений план по об'ємах, як ми маємо, значить, щоб ми встигли до кінця року закінчити весь об'єм. От, фактично, верх ви бачите вже, от то, що вам є відкрито, є повністю проведена барабан реставрація. Завершуємо реставрацію барабану на західних отих трьох стінах. І пізніше будемо пересуватися нижче. Якщо маєте якісь питання, може такі, що вас більше.